Конгресмени-республіканці в США винесли законопроєкт про повний вихід країни зі складу ООН. Законопроєкт передбачає припинення фінансування ООН та її агентств та заборону на участь у миротворчих місіях. Така от движуха, як каже Путін. Союзники США в Європі зрозуміли, що війна в Україні триває надто довго і її потрібно завершувати, заявляє речник Палати представників Майк Джонсон. А анонімний євродепутат повідомляє, що США дали нам три тижні, щоб узгодити умови капітуляції України. Якщо ми цього не зробимо, вони вийдуть з Європи. Тим часом у США пройшли протести проти Трампа та його політики. Учасники вигукували «Жодних королів у День президентів» та «Ілон Маск має піти», виступаючи проти посилення імміграційної політики та скорочення федеральних витрат. Найбільші акції відбулися в Бостоні, Флориді та Каліфорнії. Навряд чи це зупинить Трампа у його оцих благих намірах. Радше навпаки, мабуть.